Дидактична гра, на який предмет схожа геометрична фігура. Я кругленький, жодного кута не маю. Називають мене кругом, буду я тепер вам другом. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг? Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути. Я давно живу у світі, мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. Ось і загадка моя, що нагадую вам я. Я давно відомий всім, кожні кути прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом, дуже радий я малятам. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети. В мене жодного кута, витягнута голова. Ось такий я народився і усім вам пригодився. Овалом мене звати, хочу теж із вами грати. Весела виходить гра, на що я схожий, дітвора? Маю я чотири кути і чотири сторони, дві короткі і дві довгі, протилежні всі вони. Прямокутник я, малята, буде гра у нас завзята. Ці предмети непрості, мою форму мають всі. Я цікавий і крутий, в мене гострі всі кути, хоч і схожий на квадрат, але я не акробат. Радо з вами я вітаюсь, ромбом називаюсь. Ти, мій друже, не лінись, на що я схожий, подивись. Всі фігури ми назвали, весело з ними пограли, а щоб краще нам їх знати, треба назви пригадати. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, овал. Весело було нам гратись, але час вже попрощатись. До побачення, діти!